З нами на зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, колишній міністр з питань Ж К Г України, а нині голова парламентської тимчасової слідчої комісії щодо діяльності НАК «Нафтогаз України». Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, добрий вечір. Я тільки поправлю вас, це не тільки з НАК «Нафтогазу» наша спеціальна комісія, це з питань взагалі енергобезпеки України, виконання урядових завдань, виконання указів президента, рішень ер ен бе о, ну, а вірніше, невиконання, як на мене, і як господарюючими суб'єктами, так і урядовими. От ми мусимо розібратися, а чому так сталося, які, яка шкода була енергетичній безпеці нанесена, і що терміново можна виправляти в системі управління паливно-енергетичним комплексом для того, щоб ми себе більш спокійно відчували.
От саме про невиконання ми хочемо з вами поговорити. От нещодавно, минулого тижня, відбулося засідання вашої комісії, на яке не прийшов голова НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. Очевидно, йому є що приховувати.
Дивіться, тут дуже цікава ситуація. Ну, насправді це навіть було попереднє слухання експертів, де моя мета як голови комісії за дорученням депутатів було фахово обговорити фінансовий звіт НАК «Нафтогазу» за двадцять перший рік. Річний звіт НАК «Нафтогазу» – це такий об'ємний документ, де він буквально декілька тижнів тому з'явився, де Юрій Юрійович Вітренко там свої, про свої успіхи розповідав. І я неодноразово пропонував особисто, намагався, як мінімум, пану Вітренку і, і доводив його, що його манера оця звіту перед журналістами в режимі монологу, і причому журналісти, ну, скажу відверто, вони, ну, не завжди такі достатньо об'єктивні. Ви розумієте, що коли НАК «Нафтогаз» має величезну кіпу грошей, він вміє працювати з своєю журналістською, так би мовити, групою. Так ось, це не є звіт перед суспільством, це не є професійне відношення до справи. І саме тому ми залучили до цього обговорення, в першу чергу, представників акціонера. Хто у нас акціонером НАК «Нафтогазу» являється? Ну, де юре уряд України. Бо теоретично ми всі з вами, да, акціонери, я, ви, ви, ті, хто нас слухають. Но у нас так відбулося, що оці конституційні норми, що ми є акціонерами, ми є власниками, але система управління нас якось відокремила від цього.
І погодьтеся, ми себе поганенько відчуваємо як акціонери. І саме тому я на цьому засіданні і казав, що я, Кучеренко Олексій, фахова професійна людина, акціонер один з мільйонів НАК «Нафтогазу», я хочу розібратися, що там відбувається. Ми запросили міністра фінансів, був е, поважний представник, міністра економіки, Держаудитслужбу, пан Пліс, Міністерство енергетики, Антимонопольний комітет, ен ка ер ка пе, депутати, експерти, фахові, деполітизовані. Це був, повірте мені, ну найпотужніший професійний такий е, е, група, найпотужніша, яка фахова могла задати питання і подискутувати. Абсолютно зрозуміло, що Юрій Юрійович Вітренко злякався цього діалогу, бо ну, там дуже очевидні речі, розумієте? І він в цей же час дуже швидко організував альтернативний брифінг, знов перед журналістами, де знов наговорив чергових якихось там, там потьомкінських деревень, що в нього там трильйон кубів газу, дайте мені ще по два мільярди, мільярди доларів кожного року, і ми будемо колись щось видобувати в тридцятому році. Ну, вибачте, якби він був в «Нафтогазі» тільки рік працював, да, я би ще міг повірити. Але ж я нагадаю, що Юрій Вітренко, член команди Коболєва, яка зайшла в «Нафтогаз» в чотирнадцятому році, вісім років тому, саме він відповідав як виконавчий директор за напрямок видобутку газу, за іншу реформу там управління. І ми бачимо сьогодні всюди повний провал. Це і, це і збитковість НАК «Нафтогазу», збитковість практично всіх його напрямків.
Нафтогазу.
Це абсолютно роздутий штат, це провал е, видобутку. І ніхто ж не розібрався, ніхто ж не відповів нам з вами, акціонерам, а як так сталося? З шістнадцятого року підняли ціни на газ в десять разів по відношенню до чотирнадцятого. Ці гроші мали би піти на збільшення видобутку, а він падав, цей видобуток. І нам цієї зими буде дуже не вистачати. І наступної, на превеликий жаль, не буде вистачати того газу, який не зміг видобути НАК «Нафтогаз». А куди подівалися ці гроші? Що вони з ними зробили? Це не треба звітувати. І коли ключове питання постало на цих слуханнях, чому НАК «Нафтогаз», державна національна акціонерна компанія, не пускає до себе державну аудиторську службу, яка діє на підставі закону про фінансовий контроль з боку держави, на підставі законів і нормативно-правових актів і має захищати інтереси держави. Ну є хоч якесь пояснення, як може державна національна компанія не пускати Держаудитслужбу? Пояснення цього немає. Він робить це зухвало, категорично, причому, і про це виступав голова Держаудитслужби пан Геннадій Пліс, якого я дуже поважаю, це державна людина і дуже фахова. Він просто каже, ну це ж знущання якесь. Є два рішення ер ен бе о, є два укази президента, є два прямих доручення уряду України.
Є закони України, в тому числі і останні, які передбачають цей держаудит. І, ви вибачаюсь, Юрій Вітренко не пускає туди держаудит і не допускає до перевірки. Ну це ж не налазить, ні, ну вибачте, тим більше під час воєнного стану, під час енергетичної загрози, ну як на мене, це диверсія, це просто антидержавний, антиукраїнські вчинки. І тут питання не тільки до пана Вітренка, тут, вибачте, хтось же йому дозволяє це робити? І оці питання ми, безумовно, будемо з'ясовувати, бо я переконаний, що сьогодні... А я дослівно хочу сказати одне. Коли пан Пліс виступав дуже яскраво, я зацитую його просто, дві речі. Він каже, а як тоді уряд може управляти, якщо він не може контролювати? Чим же вони тоді управляють? А друге, пан Пліс чітко сказав, я з ним десь погоджуюсь, що це, по суті, рейдерське захоплення певним угрупуванням Національної акціонерної енергетичної компанії, яка є сьогодні ключовою до, для енергобезпеки України. До речі, такі самі відбуваються події і в операторі ге те ес у. От тільки що ви, мабуть, бачили, там по СМІ розійшлася інформація, що нарешті наглядова рада прийняла рішення про відсторонення і зняття голови цієї дуже серйозної структури, бо там така сама величезна проблема, там до банкрутства доводять нашу ге те ес, розумієте, в цій ситуації. Я думаю, що і великі проблеми є і в інших державних енергетичних компаніях, в Укренерго, і в мене є очевидні факти, в Центренерго. І як в цій ситуації держава, як власник, як акціонер, може не знати, її не пускають туди на контроль. У мене це не налазить, розумієте? Я вважаю, що це дуже серйозне питання і дуже хотів би, щоб це всі українці сприймали не як тільки мою особисту, Кучеренка, справу, а щоб це наша спільна справа разом з лучанами, з житомирянами, з вінничанами, з киянами, з усіма була. От про що мова має йтися. Бо так далі точно не може бути.
Пане Олексію, то на вашу думку, що може приховувати пан Вітренко? Чи пов'язано це з, наприклад, з дефіцитом коштів в «Нафтогазі», так?
Безумовно, безумовно. Ви знаєте, що два місяці тому в парламенті були баталії. Юрій Вітренко почав шантажувати депутатів, народ України. Дайте мені двісті шістдесят чотири мільярди гривень. Ви уявляєте собі, що таке двісті шістдесят чотири мільярди гривень? От я зараз поясню, бо люди це, розумієте, наші люди лякаються великих цифр, для них що мільярд, що двісті шістдесят чотири мільярди. Ну це на той момент було десять майже, ну вісім мільярдів доларів. Це чверть бюджету всього українського. Це астрономічна сума, за яку можна було би озброїти нашу армію, допомогти людям, від, від, відремонтувати те, що зруйновано, розумієте, проінвестуватися. Він каже, дайте, в мене дірка така, мені потрібні такі гроші, якщо не дасте, то я для вас підійму ціни в п'ять-вісім разів. Ну, я, я йому кажу, Юрій Юрійович, кого ви лякаєте? Ну, підійміть ціни в п'ять-вісім разів і рівно за за добу вас знесуть з кріслом з цього, з цієї посади. Розумієте? Тобто він шантажує українців, або ви даєте мені десять мільярдів доларів, або я підійму ціни на газ, тарифи на тепло і так далі. Ну це що, розмова адекватного менеджера? І ключове питання, а де гроші? Ти же її не даруєш цей газ, ти же його продаєш, наш газ, і продаєш з великою націнкою. Бо ти його видобуваєш там собівартістю дві-дві з половиною гривні, ладно, добавили ще тридцять відсотків та рентабельність, а продаєш нам по вісім гривень, українцям всім. Так де ж ці гроші? Миші з'їли чи що? І от на це питання йде потік маячні, імпортний паритет, експортний паритет, маржинальний прибуток. Ну, як на мене, це просто пуста демагогія. І я хочу розмовляти мовою цифр, мовою аудиту, мовою фінансової звітності. Всі ці питання наші експерти на цих слуханнях озвучили. Вони абсолютно фахово були, ну, розумієте, там, там важко сперечати. Чому добуток, видобуток газу провалився? Дайте відповідь нарешті. Добре, була попередня влада неправильна, прийшла нова влада. За три роки не можна з'ясувати, чому провалився за той період і за цей цей видобуток. Де ж ці гроші пішли? І от на ці питання, коли не дають відповіді, ну, я думаю, будь-якої нормальної, адекватної людини, перше припущення, нас дурять, да? В нас крадуть, ну, іншого ж немає, да? Якщо акціонеру не показують е, картину в компанії. Ну, запитайте будь-якого приватного власника маленького підприємства, середнього, потужного. Він акціонер, а йому голова правління не надає якоїсь інформації. Ну, скільки б працював цей голова правління? Одну годину, пінком під зад і ще б передав би в органи правоохоронні, розумієте? А тут ми, ми розглядаємо якусь мильну оперу. Юрій Вітренко е, бореться за свою посаду. Вибачте, ну це вже коса пішла, і я не збираюся заднього вмикати. Так само і я, я хочу, щоб це всі українці, це їх наша з вами має бути вимога. Повний контроль за цією державною монополією. Ну хіба я не правий, скажіть, будь ласка?
Абсолютно.
Ви абсолютно праві, скажіть, ну от за наслідками цього звіту, якщо він відбудеться, чи можна передавати справу правоохоронні органи?
Та я і так це вже, в мене вже готові матеріали, я це робив і свого часу, і за часів Порошенка вони заговорили там це. Зараз в мене є всі підстави, і я не в будь-якому випадку, я готую відповідні е, е, документи, вони найближчим часом будуть передані, розумієте? Але ж дивіться, що відбувається. Два роки тому рівно, от два роки пройшло, Держаудит зробив певний аудит НАК «Нафтогазу». Ви, мабуть, пригадуєте оці дуже великі цифри. Ви, Держаудит визнав, що сімдесят п'ять мільярдів, сімдесят п'ять мільярдів він не доплатив до бюджету, а всього порушень на двісті двадцять шість мільярдів фінансових порушень. Але цей звіт Держаудиту провисів в нього на сайті одну годину.
А після того негайно ес бе у відкрила якусь справу, утаємничила цей звіт і передала кудись в НАБУ. Оце перше питання я хочу зараз з'ясувати. Два роки ви щось розслідуєте. Це ви розслідуєте, чи це ви приховуєте від українців цей звіт, шановні ес бе у і шановні НАБУ? Друге, в минулому році Держаудит зробив такий в Укргазвидобування, то теж аудит, я бачив його довідку, там дуже суттєве звинувачення. Це саме стосовно видобутку, розумієте? Наскільки дорожчою стало буріння, наскільки неефективним став видобуток, наскільки все провалено. Грошей більше гатять, а газа та конденсату та нафти менше. Але і цей звіт потрапив до ес бе у в рамках тієї справи, і цього звіту ми повністю не побачили. То ось вам певні е, роздуми, да? Хто допомагає і з якою метою кришувати всю цю коблу, шоблу під назвою НАК «Нафтогаз України». Я не говорю про Бентлі, це вже очевидні речі, про офіси якісь, про картини, які він купує за е, величезні гроші, там відмиваючи, про, про величезні зарплати, премії, гонорари, які вони списують собі. Ну це ж не налазить, розумієте, коли Коболєва звільнили за провал, за збитки двадцять мільярдів гривень, знаєте, скільки він компенсації отримав з НАК «Нафтогаза»? Тому що його звільнили раніше контракту. З ним контракт на чотири роки зробили, а звільнили за рік. триста двадцять п'ять мільйонів гривень компенсації особисто Коболєв отримав з НАК «Нафтогаза» з наших з вами грошей за газ. Ну це божевілля, розумієте? Як це може е, проходити? Хто це може захищати? І ось про що очевидні речі. Ну і зрозуміло, що Юрій Юрійович Вітренко не прийшов, зараз він там заховався, в Німеччину поїхав, в нього день народження був, уряд спеціально його на три доби відпустив в Німеччину, щоб він там десь заховався. І чому уряд тримає, або не уряд, розумієте, цю людину на посаді з його командою? Ну, це ключове для мене питання. І чому не було проведено точки розподілу, розумієте? Коли була попередня погана влада, прийшла нова команда. Ну, що вона має робити перше? Ну, будь-яка здорова людина. Да? Ви робите аудит, ви перевіряєте, що ви отримали у спадщину, чітко даєте е, висновки відповідні, і треба обов'язково, щоб ці висновки супроводжувалися справами, посадками, процесами. Або тоді ви на себе берете відповідальність, і тоді, виявляється, все було не така вже погана попередня влада, все вони нормально робили, раз нікого не посадили. Да? Отже, логіка управлінська якась елементарна має бути. А тут вона порушується принципово.
Що ж, зрозуміло, що, що відбувається. В принципі, всім все зрозуміло, але ніхто нічого не робить.
Я вам так, я не хочу під час війни, розумієте, сіяти, як це модно, бо зараз тільки щось критикуєш, роздрай одразу. Я чомусь переконаний, що або управлінська команда нинішня зробить таки цей аудит, або вже Збройні сили якісь там, розумієте, ну, я так мені зроблять в свій час цей аудит, бо я думаю, хлопцям там напередку буде цікаво, чому там їм не вистачає, да, грошей з бюджету, там ми бачимо всі проблеми постійно, да, там якісь, а чомусь ці гроші десь там в Нафтогазі зникають. Я не хочу лякати нікого, але я чомусь, ну, розумію, як цей процес може далі бути, якщо, ну, влада буде відсторонюватися від таких очевидних речей. І ще раз наполягаю, я не хочу прорахувати апокаліптичні сценарії зимові, але абсолютно зрозуміло, газу буде не вистачати. І в Європі його буде не вистачати. І ви ж бачите, як вони обмежуються вже зараз. Вони достатньо адміністративно, жорстко, всі країни, Швейцарія багата, обмежує своїм споживачам, каже, буде, треба скоротитися. І нам його буде не вистачати. І нам вугілля може не вистачати, бо ЗАЕС не буде в балансі. Чим швидше з вугілля спрацюється, тим більше газу треба буде взимку. Це січень, лютий місяць. І ось тоді, що, що вони будуть казати, і як нам буде не вистачати ось цього газу українського, який мав би йти за ціною адекватною, там, три-чотири гривні. А ми замість нього, знаєте, за скільки будемо покупати? За сто гривень. Оту ціну, яка зараз на ринках в Європі. Ось вам різниця в підходах великих менеджерів Вітренка, Коболєва і всієї команди. Ось вам ціна, яку ми з вами всі заплатимо.
Коментарі за роз'яснення. Отже, Олексій Кучеренко, народний депутат, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства України, також голова тимчасової слідчої комісії щодо ситуації в енергетиці.
Дякую. Спеціально, тимчасовий спеціальний.
Спеціальної.
Спеціальний там. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.